Дорогі вчителі, учні і батьки, вітаю вас з початком навчального року. Нехай цей рік принесе вам багато нових знань, відкриттів, радісних моментів і вірних друзів. Бажаю вам наснаги, терпіння і успіхів у навчанні. Нехай школа стане для вас тим місцем, де ви будете розвиватися, вчитися і втілювати свої мрії.
Вітаю вас з наступаючим новим навчальним роком! Нехай цей рік стане для вас часом великих перемог, сміливих мрій та впевнених кроків до вашої мети. Пам'ятайте, що кожен урок – це один крок до вашого майбутнього.
Сьогодні ми знову розпочинаємо новий навчальний рік з вірою у власні сили. Попереду нас чекають цікаві уроки, нові знання та дружні зустрічі. Нехай цей рік буде успішним для нас всіх.
Дорогі вчителі, учні, однокласники, вітаємо вас із Днем знань і початком нового навчального року. Бажаємо цікавих уроків, нових відкриттів, натхнення та успіхів у всіх справах. Нехай цей рік принесе багато радості і перемог.
Дорогі вчителі, вітаємо вас із новим навчальним роком. Дякуємо за вашу мудрість, терпіння й турботу. Бажаємо здоров'я, натхнення та радості від наших успіхів. Спасибі, що ведете нас у світ знань, добра і волі.
Ідемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь.